Власників будинку Гоголя в Одесі можуть оштрафувати на майже 3 мільйони гривень через несанкціоновану надбудову над історичним будинком. Під виглядом протиаварійних робіт фактично з'явився ще один поверх. Він, як і решта будівлі, мав слугувати готелем, проте жодного погодження така проектна документація не проходила. Тож тепер власник будівлі буде змушений платити штраф до бюджету у розмірі 2 мільйони 700 тисяч гривень, якщо не оскаржить це рішення в суді. Фонд держмайна повторно виставив на аукціон квартири, які конфіскували у колаборанта Сальдо та російського олігарха Шелкова. Об'єкти вдвічі впали у ціні. Квартира херсонського гауляйтера Сальдо площею майже 130 квадратів тепер коштує близько 2 мільйонів, тобто приблизно 50 тисяч доларів. А нерухомість російського олігарха Михайла Шелкова площею 175 квадратів тепер коштує майже 4 мільйони гривень, тобто близько 96 тисяч доларів. Це значно нижче ринкової ціни. Нагадаю, вперше ці об'єкти виставляли на аукціон у середині квітня, втім ніхто так і не захотів їх купувати. Крім того, не просто потрапити на самі торги, адже потенційний покупець має внести гарантійну заставу у 10% від вартості об'єкта. При цьому ці гроші не повертаються. Поліція затримала 42-річного одесита, який вимагав у знайомого 5 тисяч доларів, які той нібито колись у нього позичив. При цьому чоловік погрожував другу побиттям та навіть вбивством, повідомляють слідчі. При черговій зустрічі фігурант почав штурхати знайомого, зірвав з нього сумку з грошима і втік. Його все ж затримали, сумку і гроші повернули потерпілому, а підозрюваному загрожує тюремний термін у 12 років. Мешканка Одещини вивозила жінок до Румунії у трудове рабство. Вона пропонувала їм екскурсії Бухарестом, а натомість змушувала виконувати хатню роботу, доглядати за її родичами тощо. Крім того, жінка оформила на одну з українок у Румунії соціальну допомогу, при цьому виплати забрала собі. До України правоохоронцям вдалося повернути обох потерпілих.
Поліцейські встановили, що з метою особистого збагачення правопорушниця завербувала двох жінок, які перебували у скрутному матеріальному становищі. Зловмисниця обманом вивезла їх до однієї з країн Європейського Союзу, де, використовуючи погрози, матеріальну та іншу залежність, змушувала жінок працювати. Одну доглядальницею за хворими людьми, а другу прибиральницею.
Фішингові петиції в Мін'юсті попередили про нову шахрайську схему. Шахраї почали розсилати повідомлення в WhatsApp, закликаючи проголосувати за електронне звернення про присвоєння звання Герой України посмертно військовослужбовцям ЗСУ. Але посилання в таких повідомленнях веде на фейковий сайт, який імітує офіційну веб-сторінку електронних петицій. Там користувача просять ввести номер телефону, а далі людина фактично втрачає доступ до WhatsApp.
10 кілометрів пішки у 98 років. У Нацполіції розповіли про історію жінки, яка самостійно під обстрілами вийшла з окупованої частини селища Очеретине, що на Донеччині.
Вийшла самотужки з окупованої частини населеного пункту. Ця бабуся йшла пішки, опираючи.
Лідія Степанівна дивом залишилась живою та неушкодженою. При тому її будинок зруйнували росіяни, а рідні зазнали поранень. Жити в окупації жінка не хотіла, тож пішла до підконтрольної Україні території. Без їжі та води декілька разів падала без сили, як вона каже, засинала. Трималася на двох палицях та, так би мовити, на характері. Втомлену жінку побачили на дорозі військові та передали групі поліції «Білий Янгол». Поліцейські відвезли її в шелтер для евакуйованих. Наразі правоохоронці шукають родичів жінки.
Проснулась, а вони стріляють страшне. Яке там просипання. А невістка каже, треба в'їжджати. Кажу, сину, треба було тікати. І з сином пішов, і невістка. Утрьох побігли. Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять. Я стала йти. І дерева повиривали з корнів. Два рази лягала, віддихала, падала. Я як пошатнула мене і кинула в траву. Лягла, заснула, попиталася трошки і пішла.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.